Руслан Олексійович, сорок перша правка Гетманцева, вона фактично запроваджує відповідальність за перенесення через митний кордон у міжнародних поштових та експрес-відправленнях товарів, наявність найменувань або назва, кількість яких не відповідає даним. Тобто фактично буде дана можливість перевіряти всі посилки, які сьогодні рухаються на терени нашої держави. Фактично це навіть митники визнають, що вони не зможуть цим, з цим справитись. Про це говорять і е, ті компанії, які займаються таким перевезенням. Тобто ця правка, якщо вона залишиться в цьому законі, призведе до розвалу всієї системи відправлення поштових, поштових скриньок, які сьогодні, поштових переказів і поштових посилок, які сьогодні відбуваються на терени нашої держави. Це призведе до колапсу, це призведе до створення ще однієї корупційної лазівки, це жодним чином не допоможе. Плюс це робиться прокладка для того, щоб в майбутньому протягнути ще один закон, який йде через ваш комітет, шановні колеги, про те, щоб е, знищити систему посилок, е, які коштують менше аніж ста п'ятдесяти євро. Це ви закладаєте підґрунтя для цього. Тому, будь ласка, приберіть цю правку, не голосуйте за неї. сорок перша правка. Дякую.